Тачка від'їжджає, нічна продажа. Бабки є? Хлопці поїхали. Доброго дня, шановні підписники і ті, хто переглядає відео. Їдемо по новий автомобіль в проект. Їдемо лісом. Не знаю, назад чи приїдемо, чи ні. Їдемо якийсь глуш, глуш якась. Все, чекайте на нові відео. Купив ось такого тачку. Жену додому. Купив недорого. Опа. Здогадайтеся, що за диво автопрому? Ха. Свої здогадки пишіть в коментарях під даним відео. Тачка класна. Ну, точніше, не буває поганих машин, буває погана ціна на них.
Заїхав зразу підібрати фарбу для покраски авто. Ну, два відтінки, два кольори співпадає, ніби два однакових. Ну, не знаю, мабуть, будемо питати, який колір дешевший, або який буде найшвидше в наявності.
Ось такий новий автомобіль в проєкті ЗАЗ Славута, дві тисячі четвертий рік. Треба трошки підкрасити бампера. Ззаду у нас трошки є такий незначний нюансик. Догнали її колись. Тобто отут трошки полопало по порогах. По низах вона вже теж трішки підкрашувалась. Ось тут така складочка получається. Попередкові теж. Бампер треба буде підкрасити.
По передньому бампері теж тут треба буде покрасити. Ну, розберемося, що будемо красити. По порогах воно тут ще. Так, нічого. По салончику теж потребує прибирання. Четвертий рік. Стоючки не тримають. Ну, у загальному ось так.
Починаємо ремонт.
Отак запаяв бампера. Вже тріщини немає. Підсохне, потім трошки підітрем, підшпаклюємо. Я то думав, що тут бампера піддуті чуть-чуть фарбою, а воно засмоляне, як човен. По фарбі смола. Ось. Не машина, а човен. Питання знатокам. Нащо смолою смолити пластмасові бампера? Невже вони піддаються корозії? З тієї сторони, де паяв, аналогічна ситуація. Я тільки думав, що передній бампер і тут трішки на крилі. А, а тут я думав, що це пофарбовано, а тут, оказується, це теж смола, увесь бампер засмоляний. Ой, Славік, Славік, смоляний ти автомобіль. Ці арці вже трошки піз... розслоїлась.
Але нічого страшного, зашпаклюємо.
От що під смолою робиться з дверками. Проміжний результат. Дверки підшпакльовані. Арка нашпакльована. Арка заарматурана. Дверка підшпакльована, дверка підшпакльована. Дверка крило підшпакльоване, крило підшпакльоване. Бампер запаяний, зашпакльований. Ну, на сьогодні все. До речі, випав сніг. Результат у мене. Бампер вже тут трошки підґрунтований, тут догрунтуємо потім. Сам процес ґрунту не знімаю, бо, як видно по попередніх переглядів відео, самий процес роботи нікого не турбує, не, не цікавить. Тобто тут у нас все зашпакльовано, загрунтовано, все по технології.
По цій стороні так само, всі проблемні міста, все оброблено. Бампера будуть у нас без бараника, просто в колір. Це теж дещо робилось підґрунтоване. Так само з цієї сторони. Тут крило теж підшпакльоване, зачищено, загрунтується чуть пізніше. Зараз ми тут так само доклеїмо арку, арку зробимо бараник. Що я подумав? Не хочу я тут ідеально виводити оці двері в площину шпакльовкою. Ми ось так по молдинг. Тут буде бараник. Ми по молдинг теж зробимо все в бараник. Ось тут так, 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 так. І по задньому крилі ми все так само ось зробимо в бараник. По баранику буде краска і бампера будуть покрашені без бараника. Ось такий у нас результат по Славуті. Передній бампер загрунтований. Де треба, буде краситися в глянц. По передніх арках на крилах буде ось так бараник. І бараник у нас буде по молдинг. По молдинг по всьому борту. По дверці. Того, що у нас тут на дверці є такі трішки вм'ятинки. Ось тут у нас багато. Зараз фокусується. І ось тут у нас багато вм'ятинок. Тут теж бараничком обробили. Ну, тут складочки, якщо його в глянц робити, вишпакльовувати, то трохи багато роботи. А з бараником воно буде здаватися менше. Підґрунтований задній бампер теж де треба. І по водійській стороні так само кузов буде краситись по молдинг. Бараник зараз оброблений і буде по баранику фарба, бампер буде в глянц. Тобто і так все по всьому бортові. Крило тут було підшпакльоване, тут підшпакльоване під бараником теж. Крило буде краситися повним елементом. Ось так.
Тут у нас виходить трохи така завелика шагрень бараника. Ми зараз його пройдемо швиденько якимось з кругів, щоб трішки зарівняти. Ну, бо трохи погано пофарбувалося. Трішки підрівняємо, площину наведемо, щоб краще лягала фарба. Тут по крилі теж лишнє злишки постирали. По дверках так само. Ну і по арках так само. Бампер теж. Грунт підзашкурили, рисочку набили. По крилі так само, все підзашкурено, рисочку набили. По цій стороні так само. Ну, весь процес роботи не показую, в зв'язку з тим, що, як показує статистика перегляду попередніх відео, що якраз на цих моментах і промотують. Ну, не цікаво глядачам дивитися сам процес роботи. Ну, тут у нас щось трошки поганенько виходить. Ще перше відео по вишневій дев'ятці у нас зайшло гарно по переглядах, там тисяча переглядів вже є. Друга частина щось не дуже. Тобто на дві серії розтягувати не будемо. І задній бампер теж зашкурений, він буде в глянц. Красити будемо завтра, бо ще нема краски. Перший укривочний, як кажуть, чи покривочний слой фарби. М. Як би що могло б вже й бути і так. Ну, але несе, нанесе мінімум ще один. Ну, так у нас буде гарненько виглядати крило по порожках. Ну, тут просто нанесли перший слой фарби. То все має бути гарненько. І так само бампер буде гарненько. Такий результат у нас по покрасці получився. Все без потьоків. Все гарненько. По бамперах теж все гарненько. Тут така шагренька бараником. Тут у нас теж по бамперах все гарненько, з лаком. З лаком пофарбовано. Тут на крилі лак напилився трошки, так, щоб з переходом було.
Так, як і казав, тут по крилі не дуже воно з бараником заметно цей злом. Тут вийшло ось так. Все гарненько, красочка лягла. Все супер. Ось. По передньому бамперу теж все гарненько. Потьоків ніде нема. Все гарненько, класненько. Займаємось розпаковкою. Так як на Ягуарах чи на яких машинах, коли знімають пленочку. Ну, це синя не моє, це підкрашували колись до мене. Маленько здираємо скотч. Майже в колір. Спонтанне відео, спонтанна продажа. Жене машину до клієнта. О, якийсь жигулик обганяє. Бляха-муха, якась циганське вольволіно. Коротше, фоткав машину.
Підійшла жіночка, каже, гарна машина, скинь відео моєму синові за кордон. Скинув відео синові за кордон, розказав по машині, які є нюанси. Син скаже, зажени батькові додому. Машина з доставкою. Тобто тут загнати її кілометрів десять. Так що женем. Хай собі дядько їздить по своїх справах. Так же ж? Так, нам ще до місця призначення недалеко. Правда, на ній заробив небагато. Ну, але, але. Потрібно рухатися далі. Немає чого зупинятись на місці. Маленький заробіток — це вже є не мінус. Тобто на цьому я вважаю, що більш Славутя брати не буду, не хочу. Але підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, чекайте на нові відео. Славутка то фігня, ну. Дві з половиною тисячі оборотів і ми їдемо вісімдесят кілометрів на годину. Коротше, то така машина дійсно як для, для дядька. Помаленьку собі, не спіша, вальяжно їздить. Машина на базі. Коли перекуп йде пішки до своєї машини, це добрий знак. Машина продана, бабки тут. Зараз тільки що, що в машині в багажнику в перекупа може бути? Два троси і провода на прикуп. І лишилося нам на сьогодні винести сміття. Вивезти, точніше, сміття. Оцей мішечок з дев'яточки вишневої. Цей мішечок із Славути. Зараз погрузимо в багажник, вивеземо сміття з гаража. Ну, тут в гаражі більш-менш плюс-мінус, творчий безлад. Робоча обстановка. Ось такий повний багажник, два мішечки добра. Піде на сміття. Зараз їду в автомагазин. Потрібно трошки віддати борг. Бо брав борг фарбу і лаки та все там. Ну, тоді просто без грошей в магазин приїхав. І треба було взяти. Зараз якраз віддам. Ще заїдемо до Діми перекупа. Завеземо йому ось такої фарби. Діма купив машину, буде щось підкрашувати, що не знаю, попросив купити. Отакого сандерика з підвея він прикупив. Хто хоче відео огляд по сандерику, пишіть в коментарях.